Наймасштабніша різдвяна локація України. Вхід на територію повністю безкоштовний, як і безліч тематичних фотозон, що навколо. На території величезна різдвяна ковзанка. Квиток коштує 450 гривень, а перебування безлімітне. Катайся скільки забажаєш. Класний вид на ковзанку відкривається з їх колеса огляду. А якщо любите щось більш екстремальне, тут величезна кількість атракціонів з нормальними цінами. Після катань варто зігрітися глінтвейном. Їх вибір на ВДНГ величезний, як і кількість фудкортів. Наїстися можна за 300 гривень. Якщо ви з дітьми, обов'язково покатайтеся на зимовій гірці. Один спуск коштує 100 гривень. І неодмінно завітайте в ілюмінаріум. Тут знаходиться величезний 20-метровий тунель з вогників. Діти у захваті. Квиток до ілюмінаріуму коштує 350 гривень, але є сімейний за 800. А в їх Шуміленді ви зможете завітати до будиночка місіс Клаус, надіслати листа Санті, подивитися на величезні скульптури, на них можна лягати, залазити. Лайфхак: щоб заощадити, сплачуйте картою Віза, знижка 5%. А карткою Віза від Ощадбанку вже цілих 10%. Тут вам і тепла алея, і музей математики, оранжерея. Цікаво і дорослим, і малечі. Це зимова країна на ВДНГ, і вона буде працювати до 22 лютого.